Грижа міжхребцевого диска. Що ж це таке? Грижа – це вип'ячування або зміщення внутрішнього ядра диска за межі фіброзного кільця, що викликає здавлення нервових структур. Це означає значну слабкість і дестабілізацію структур підтримки хребта. Яка ж основна особливість стану м'язів при міжхребцевих грижах? М'язи, що підтримують хребет, у разі гриж часто знаходяться в гіпертонусі або ж спазмі, що підсилює здавлення і спричиняє прогресування. Глибокі м'язи дещо ослаблені, що погіршує стабільність і підтримку. Причинами виникнення є вікові дегенеративні зміни, травми або неправильна постава, перевантаження, недостатня харчова трофіка тканин самих дисків та м'язів. Які ж можуть бути наслідки та порушення функцій? Здавлення нервових корінців спричиняє порушення функції, зниження тонусу, провалювання рухливості і дисфункція внутрішніх органів. Порушується трофіка, харчування самих прилеглих тканин. Відповідно, міжхребцеві диски просідають, м'язи стають в гіпертонусі, і, відповідно, симптоматика наростає. Як же ж при цьому працює кінезіотерапія та фізіотерапевтичні засоби, які ми використовуємо? Вправи за допомогою декомпресійних тренажерів дозволяють зміцнити м'язи-стабілізатори. Витяжка – зняття навантаження з дисків і нервових корінців. Масаж, магнітотерапія може призвести до зменшення болю та самого запалення.